Тут є великий болт. Тепер в мене два великих болта.
Угу.
Один в штанах. <laughs>
У дупці ти маєш на увазі?
Рома, це ти?
Ні, це я.
Окей, Рома десь тут, схоже, вбила турель, але я не впевнений.
А у тебе нема ліхтарика, так?
Ні, ну він мені не потрібен. Ага, ось і турель. Так, я ще живий? У мене, блядь, міга... Не йди сюди, будь ласка.
А вона стоїть на місці.
У мене є ідея.
І...
Дохни нахуй. А, я понял. Турель бить лопатой не треба! Ну що сказати, це, блядь, победа. О, ніхуя себе. А, не, лопатой можна бить турель. Вона тепер не стріляє, по-моєму.
Є.
А ну попробуй її спровоцировать. Блядь. Блядь. А, блядь. Блядь. Ну і що мені робить?
Так, store.
Ти знову витрачаєш всі бабки одразу?
Нам не вистачає. Нам не вистачає бабок.
Ну, у нас є три рації, у нас є один фонарик. А, на телепорт не вистачає бабок?
Ліхтарик, фонарик у тебе в дупці.
Блять, ну ти мене під'їбав, так під'їбав, вибачаюсь.
Так, а якщо...
Куди? Куди? Ні, куди?
<gasps> Ей!
Дебіл.
Дебіл, блять, просто дебіл нахуй. Такого не знайти ніде.
А це в нас зараз мінус по бабкам, правильно?
Взагалі-то має бути.
<laughs> Ви мене просто
Да.
Ну, будь ласка.
<laughs> залишили.
Тупо, тупо 60 монет в никуда. Пиздец.
Гей, зато квота reached.
Дім, з днем рождения!
Спасибо. Ти хоч побажай мені щось. Там здоров'я хоча б.
Бажаю тобі всього найкращого. Щоб в тебе писюнчик завжди стояв.
О, дякую.
В тобі. Тобі.
Ні, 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 ні. Що тут у нас, блядь?
Назад. Повернись назад.
А, прийом, прийом.
Іди назад, ось ліворуч від входу, тобто прямо так. І там двічі поворот направо. А ще це хто?
Блядь, ну ти і привів мене нахуй.
А хто це? Це жук?
Ой, бляха!
І там просто ще одна праворуч, якщо піти. А ти... Так ваш лопата є. А. Якщо ще праворуч повернете, отам, де Колян стоїть, то там ще буде лут за кутком. Просто хай Колян стоїть і дивиться на нього.
Рома, я перепрошую, але Колян не стоїть.
Прийти тобі допомогти?
Сука! А! Я просто хотів
Блядь!
Та я бігу, я бігу.
твоє тіло забрати, блядь.
А ви на основному вході?
А, щас буду дивитися, як цей помирає, блядь. А куди ця кукла їбана ділась, блядь? Як так?
Не знаю, но мне нравится, что твоя голова. А вот она.
Ага, вон вона.
Просто уходи, Рома.
Блять.
<laughs>
Блять, 10 нахуй із 600.
10 із 5, із 600, ну це геніально. Ну ти бачив, як я там піздець, я навіть виправдовуватись не буду.
Нет. Да, там, блядь, нахуй, ну... Вот тут мы за тобой дивилися, блядь, там нахуй 4 монстра, блядь, летают возле наших тел, блядь, нихуй.
А я побачив на екрані, я так обісрався, блять, коли там оцей двулапий, сука, з'явився.
Там мы, блядь, на тебя смотрели, блядь, в этот момент.
Ти мене привів, я пішов туди, де спокійно, ти кажеш, ні-ні-ні, на старт і поверни наліво. Я повертаю наліво, так і поворачуюсь, там ця хуйня на мене стоїть, витріщається. Сусанін, блядь.
Дивись, вона...
Вадим, а ты что, специально отвернулся, чтобы меня убили?
Ні, я відвернувся, тому що я лут шукав, тому що цей мені сказав, що там лут валяється.
Скажи.
Я думав, о, Колян мене підстриже.
Ага.
Ну що, народ, ви де?
Там турель и тут турель.
Там турелі, тут турелі. А я знаю, що з турелі робить. Ти там жив?
Да. Пожалуйста, больше не делай так.
Та я не ледачий, я працьовитий був.
<laughs>
Половину цього сміття звідти забрали.
268. Обирай планету.
Ех, ну, блядь, щас ми нахуй полетим, блядь, нахуй. А ну.
Блять, ну конечно, я, сука, с этими турелями это просто пиздец, блять.
Обережно, там турель. А тут запасний
Так, выносим все.
Справа?
вихід.
Если ты заметишь, что... Вадим, аккуратно. Я на прям голову нацелена. Ладно, похуй, должен один выжить и вынести все, что можно.
What the fuck? What the fuck? Звідки?
Хтось вже вмер?
Звідки?
Не знаю.
Да. <laughs>
Да пиздец.
Ну це я гарну планету вибрав, чи не так?
Ага, блядь.
Як думаєш, вийде?
Так.
А бігти не можна, правильно?
Я чесно не знаю.
Двох не можна.
<laughs> Микола, ти живий, ти тут?
Ех. Твою, блядь, наліво. Я їбав нахуй.
Тут ще, може, щось є. Вадим?
Ти живий?
Так. Ти де?
Ти живий?
Ладно, да, я живий, а ти?
Так, ти живий?
Так.
Що це, блядь?
Не знаю.
Що це, блядь, було? Давай, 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 давай.
Ай, давай.
А, почти.
Блядь, трошки не встиг. Сука, так трошечки, блядь, не встиг.
Трошки не встиг, сука.
Колян, вибач. Ну реально ж там пісюлечка.
Так, 220 у нас є.
І не вистачає дохуя. Обирай планету.
Єбать. Ти обирай, будь ласка.
Бля.
Бляха, а мені щось мені не везе.
<laughs> Блядь.
Ага, ти скажи, скажи.
Що там?
Там всі планети з якоюсь хуйньою.
Колян, ти обирай.
<laughs> Та Колян, ти обирай.
Колян, обирай.
Пиши Мунс, обирай. Тільки не на платно, будь ласка.
У нас нема коштів.
Мунс.
А.
Так, у нас 9 гривень.
Я ж купив оцю дудку. Блядь, це піздець. Коротше, я розумію, що ви як вийшли, ти викидував лут, ти не бачив, але там далі трошки було вже дві собаки. І я піздую, і тут переді мною цей бабуїн їбучий, на якого орать треба.
Ой, блядь, і собаки, ага. І собаки сожрали бабуїна?
Ні, ніхуя.
Інколи вони його жруть, ми бачили.
Да, я це також бачив.
Ех.
Ну, давайте experimentation.
Там не екліпс випадково?
Не, flooded.
Ну давай, Влади.
Ну, давай. Вадим.
Я тут.
Я щойно побачив, як Колян здох.
Блядь.
Я тільки не зрозумів, що це було. О.
Окей.
Чоловічок. Тут цей квіткова людина.
Угу.
О. Дивись, я пропоную забрати цю хуйню здорову.
Угу.
І з'йобувати. Залишилося знайти вихід. О. Може сюди? О, я ще яєчко знайшов.
Давай, ти візьмеш чи я?
Я взяв.
Давай.
Так, треба знайти вихід.
Він не тут.
Але я бачив аварійний вихід. Там трошки далі.
Дійсно? Так, дивись на нього.
Перед нами. Перед нами. Пока!
Все, він ушов.
Ну що, блядь, будемо йти вперед, ніби ми його не боїмося, нахуй, хоча насправді ми налякані. Це не туди, куди мені треба. О, це туди, куди мені треба.
Ромыч был в камикадзе. Он, по сути, пожертвовал своей жизнью и убил этого человека яичком.
Угу.
Серйозно, його можна вбити?
Так.
Виходить. Ну, лопатой точно ні, але коли він мене схопив, просто.
Ні, можна, ні, лопату можна вбити, якщо правильно зіграти через шокер, лопату.
Ні, як ти його вбив? Тобто.
Ну, от дивись, у мене яєчко було,
Яєчко,
Ага.
пам'ятаєш, що я підібрав. І коли він мене йобнув, воно випало і взорвалось.
яке в мене вбило.
І він, здається, пропав. Ну так як моє тіло нікуди не пересунулось, то він же зазвичай забирає тіло.
Так, він забере тіло. А, точно, твоє тіло не пересунулось.
Отож бо.
Лол. А яєчко можна купити, просто з собою постійно його таскати?
Так. Ні, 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 пішло воно нахуй. Так, у нас є один день.
У нас один день, щоб 200 зібрати. 200 з чимось.
Easy.
Думаєш?
12 seconds later.
Ромчик, підійди.
Тихо, тихо, тихо. Пес, пес, пес. Пес, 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 лох. <laughs>
Так, дивіться на двері. Видите, Near Activity Detected.
Так.
Значить, там это, хтось є.
Угу. Кого ви там побачили, та?
Хто там?
Окей.
Хто там? Я прискорю день.
Ну, двоногий. Двоногий. Та зачекай, давай Рому зачекаємо. <laughs>
О, у нас уже 377.
Ну, нам нужно собрать 200 за один день. Что-то нихуя не изменилось, джентльмены.
Легко.
Ти казав те саме минулого разу.
A few moments later.
Що там, що за план?
Да, блядь, опять псина ебаная.
Угу.
Ну, пиздец, у нас только половина.
Я ледь вижив.
Що написано в інструкції?
Так. У Роми великий натютюрник. Що це значить, не розумію.
Що-що?
Ну і що мені робить, блядь?
Тихо, тихо, тихо.
А, один.
Тут собака.
Вадим, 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 ми тут.
Guys, я на чорний вихід.
Добре.
Назад, сука, назад. Є. Є. Якщо мене хтось чує, не йдіть на чорний вихід. Не йдіть на чорний вихід. Все. Улітаємо.
Не йдіть.
Не йдіть. А де Рома? А, він вже щось купив, мабуть. Отже ж, як це називається?
Так.
Шопоман.
Шопоголік.
Шопоголік, точно.
І нахуй ти це робиш, а?
<laughs> Я вибачаюся, а ви знали, що тут позаду взагалі-то лежить лут?
Ой, ой, Рома, тут позаду був лут.
Рома, у нас 5 рацій.
Похуй. Хай буде.
Шопоголік, блядь.
Що б ще купити? Можна ще одну рацію купити.
Та ну хуй вона нам потрібна. Ты, блядь, с пультом стоишь.
<laughs> Блядь. Блядь.
Тут может быть этот дворецкий.
О, дворец.
О, его можно захуярить? Он не будет нападать, когда мы все вместе.
Подходим.
Но ты его можешь захуярить и взять с него нож. Давай, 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 быстро, быстро хуярь его. Хуярь. Нет! Вадим, хуярь его лопатой. Вадим, лопатой хуярь его.
Я, блядь, ищу лопату. У меня нет лопаты.
Вот она лежит. От мертвого Ромы.
У мене немає жизни. Ти правда хочеш, щоб я сейчас попробовал?
Да.
Ну ты, блядь, пидор.
Давай, еще один удар. Давай, еще один удар. Пиздец.
Ну я так і думав, блядь, я так і думав. Колян начитався гайда, блядь, на Вікіпедії.
Давай.
Фу.
Ебать.
Пацаны, я пересоздаю день, никто не против? Да, я пересоздаю.
Давай, похуй.
Только, пожалуйста, давайте всі по мосту підемо. Не так, що один по мосту, а всі остальні хуй знає де.
Нет. Не-не-не, там уже один кто упал.
Готов? Только надо бежать будет.
Давай.
Ты готов?
Да.
3, 2, 1, погнали. Не получилось, да?
Ах. И что у вас по ХП?
Ну, не очень хорошо.
Пиздец, блядь. Вот я такой, не, нихуя по мосту, не, давайте похуярим по мосту. Это ж такая охуенная идея.
Но зато весело.
Да.
Блять. Лох. Блять. Я лох.
Алло.
Нанесли вирусов сюда.
Ага.
Ну да.
Ну нахуй ты это сделал? Вот я тебя, блядь, Вадим, ну ёб твою, это ёбаный рот.
Иди сюда, сука, блять. Иди сюда, блять.
Ну, все на вихід.
Та нема там виходу. Він же наверху, здається, чи ні?
Тут вихід тут. Ні, ми ж проходили скрізь серверну.
Ні, через северну.
Да?
Блять.
Почекай.
Блядь.
Сюда, сука.
Сюда, блять.
Коля на нас біжить.
Ну що, в тебе місце вільне є?
Ну, я кину нахуй лопату і заберу щось подороже.
Ну давай.
Airhorn. Ну все, ходімо.
Ходімо.
Тут багато оцих хуйовин. Блять, піздлівих, сука.
Блять.
Я просто побіг нахуй, як можу.
Ну давай.
Я ще, блять, майже мертвий нахуй. Іди нахуй отсюда.
Я теж майже мертвий. Да, сука. Я хотів на нього подушку-пердушку викинути.
Пошли нахуй, суки. Ёбаный рот.